Давайте розглянемо задачу ЗНО за 2010 рік. Нам потрібно обчислити площу сфери, діаметр якої дорівнює 12 см. Якщо у нас діаметр сфери дорівнює 12 см, то тоді її радіус дорівнює 6 см, оскільки діаметр – це два радіуси. А тепер давайте згадаємо формулу, за якою ми обчислюємо площу сфери. А саме S дорівнює 4πr квадрат. І одразу ж підставляємо відомі нам дані. 4π помножити на 36, оскільки 36 – це 6 в квадраті. І це дорівнює 144π сантиметри квадратних. Серед наших варіантів це варіант В, який буде правильним для цієї задачі. Пам'ятайте, що формули площ фігур з геометрії варто знати на пам'ять для успішної здачі ЗНО.